Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі такий цікавий двигатель. Попався він мені з магнітоли чи з магнітофона. Рішив зняти обзор, того що їх була коробка штук двадцять, а він один без будь-яких маркіровок та будь-яких написів. Ось так виглядає. Саме цікаве те, що після того, як ми його вскриємо, тут ми бачимо така, не як у всіх, мідна катушка, а такого зеленого кольору. Друзі, хто знає, що це, напишіть, що за метал чи прокраска якась. Також тут під кришкою ми бачимо КМ-ку. КМ-ка імпортна, но з вмістом такі, як наші зелені КМ-ки. Містить сплав, золото, платина та паладій. Також тут є ось такі, друзі, контакти по дві сторони. Як бачимо, такі жовті золоті пластинки. Ось так. І до них причеплені по два таких білих контакти. Що за контакти, друзі? І навіщо в такому двигателеві золоті пластинки ще й з такими контактами? Я, друзі, не можу доперти. Хто знає, напишіть, буду дуже вдячний. Кому попадали такі двигателя, напишіть, з яких магнітол, того що, чи взагалі з якої вони апаратури, того що дуже-дуже цікавий по драгметалах. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Мирного неба та до зустрічі. Да.
Если же й палладій чи платина, то до золота вообще интересно.